Доброго дня, шановні підприємці! Я хочу нагадати вам про особливості продажу пива, інших алкогольних напоїв, а також тютюнових виробів з першого липня дві тисячі п'ятнадцятого року. Основна новина: з першого липня дві тисячі п'ятнадцятого року пиво віднесено до алкогольних напоїв. Відповідні зміни були внесені Законом України від двадцять восьмого грудня дві тисячі чотирнадцятого року номер сімдесят один про внесення змін до Податкового кодексу України та деяких занод-, законодавчих актів України щодо податкової реформи. Під пунктом чотирнадцять один сто сорок чотири пункту чотирнадцять один статті чотирнадцять Податкового кодексу України викладено у наступній редакції. Пиво, насичений діоксидом вуглецю, пінистий алкогольний напій із вмістом спирту етилового від нуль цілих п'ять десятих відсотка об'ємних одиниць, отриманий під час бродіння охмеленого сусла пи-, пивними дріжджами, що відносяться до товарної групи У К Т З за кодом двадцять два нуль три. Отже, продавцями пива, за виключенням безалкогольного, необхідно найближчим часом придбати ліцензію на роздрібну торгівлю алкоголем. Ті, хто на одній торговій точці продає пиво разом з іншим алкоголем, не потребує додаткової ліцензії. Щодо вартості ліцензії. Відповідно до статті п'ятнадцять Закону України від дев'ятнадцятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року номер чотириста вісімдесят один дріб дев'яносто п'ять В Р про державне регулювання виробництва і обігу спирту етилового, коньячного і плодового, алкогольних напоїв та тютюнових виробів зі змінами та доповненнями, плата за ліцензію на роздрібну торгівлю алкогольними напоями, крім сидру та пері без додавання спирту, становить вісім тисяч гривень на кожний окремий, зазначений в ліцензії електронно-касовий, контрольно-касовий апарат або книгу обліку розрахункових операцій, що знаходиться у місці торгівлі. А на території сіл і селищ, за винятком тих, що знаходяться у межах території міст, п'ятсот гривень на роздрібну торгівлю алкогольними напоями, крім сидру та пері, без додавання спирту, на кожний окремий зазначений у ліцензії електронний контрольно-касовий апарат або книгу обліку розрахункових операцій, що знаходиться у місці торгівлі. Плата за ліцензію на роздрібну торгівлю сидром та пері без додавання спирту становить сімсот вісімдесят гривень на кожне місце торгівлі, незалежно від його територіального розташування. Для місць торгівлі, які розташовані за межами території міст обласного підпорядкування і міст Києва та Севастополя на відстані до п'ятдесяти кілометрів та які мають торговельні зали площею понад п'ятсот квадратних метрів, плата за ліцензію на роздрібну торгівлю алкогольними напоями, крім сидру та пері, без додавання спирту, становить вісім тисяч гривень на кожний окремий, зазначений в ліцензії електронний контрольно-касовий апарат, апарат або книгу обліку розрахункових операцій, що знаходиться у місці торгівлі.
Щодо місця продажу пива. Згідно закону України про державне регулювання виробництва і обігу спирту етилового, коньячного і плодового алкогольних напоїв та тютюнових виробів, місце торгівлі – це місце реалізації товарів, у тому числі на розлив, в одному торговому приміщенні будівлі за місцем його фактичного розташування для тютюнових виробів та пива без обмеження площі, для алкогольних напоїв, крім пива, торгівельною площею не менше двадцяти квадратних метрів, обладнане реєстраторами розрахункових операцій, незалежно від їх кількості, або де є книги обліку розрахункових операцій, незалежно від їх кількості, в яких фіксується виручка від продажу алкогольних напоїв та тютюнових виробів, незалежно від того, чи оформляється через них продаж інших товарів. Підприємці, які здійснюють роздрібну торгівлю пивом для отримання ліцензії на право роздрібної торгівлі алкогольними напоями, повинні обладнати місце торгівлі реєстраторами розрахункових операцій. Підсумую. Підприємці, які здійснюють роздрібну торгівлю пивом з першого липня дві тисячі п'ятнадцятого року, повинні завчасно придбати відповідну ліцензію та реєстратори розрахункових операцій. Розрахунки з покупцями за продане пиво необхідно проводити у спеціальному приміщенні – магазині. Водночас безалкогольне пиво не оподатковується акцизним податком і продається без ліцензії і без ер ер у. Безалкогольне пиво відноситься до товарної групи У К Т З за кодом двадцять два нуль два, на яке ставки акцизного податку Податковим кодексом не встановлено, та такі товари не віднесено до підакцизних. Варто пам'ятати, що відповідність спирту етилового, коньячного і плодового, спирту етилового ректифікованого виноградного, спирту етилового ректифікованого плодового, алкогольних напоїв та тютюнових виробів підтверджується наявністю у їх виробника або імпортера сертифіката відповідності або свідоцтва про визнання відповідності. Ще одне нововведення з першого липня дві тисячі п'ятнадцятого року – нові акцизні марки. Згідно постанови Кабінету міністрів України від чотирнадцятого травня дві тисячі п'ятнадцятого року номер двісті тридцять шість, деякі питання запровадження марок акцизного податку нового зразка для алкогольних напоїв і тютюнових виробів. З першого липня поточного року запровадження марки акцизного податку нового зразка для алкогольних напоїв і тютюнових виробів вітчизняного та імпортного виробництва. Зверніть увагу, що чинні з першого січня поточного року законодавчі зміни щодо сплати акцизного податку з роздрібного продажу підакцизних товарів викликали необхідність відображення в розрахункових документах сум акцизного податку, обчисленого за ставкою п'ять відсотків. Акцизний податок з роздрібного продажу підакцизних товарів повинен відображатися у фіскальному чеку як окрема податкова група.
На книги обліку розрахункових операцій вказана норма не поширюється до внесення відповідних змін до форм книги. Шановні друзі, перед записом цієї консультації ми запросили підприємців та громадські організації з місць найпоширеніші та проблемні запитання з даного приводу. Озвучу деякі з них. Чи можна підприємцям другої, третьої групи спрощеної системи торгувати пивом? Так, можна. Згідно підпункту три пункту двісті один п'ять точка один статті двісті один Податкового кодексу України не можуть бути платниками єдиного податку першої третьої групи суб'єкти господарювання, які здійснюють діяльність з виробництва, експорту, імпорту, продажу підакцизних товарів, крім роздрібної торгівлі, продажу паливно-мастильних матеріалів в ємкостях до двадцяти літрів та діяльності фізичних осіб, пов'язаної з роздрібним продажем пива та столових вин. За скільки днів подається заява на отримання ліцензії з продажу пива? За десять днів. Ліцензія або рішення про відмову її видачі видається заявнику, заявнику не пізніше десяти календарних днів з дня одержання документів. Чи має значення площа при торгівлі пивом? Згідно закону України про державне регулювання виробництва і обігу спирту етилового, коньячного і плодового, алкогольних напоїв та тютюнових виробів, місце торгівлі – це місце реалізації товарів, у тому числі на розлив, в одному торговому приміщенні, будівлі, за місцем його фактичного розташування для тютюнових виробів та пива без обмеження площі. Для алкогольних напоїв, крім пива, торговою площею не менше двадцяти квадратних метрів. Чи необхідно придбати окрему ліцензію на роздрібну торгівлю пивом, якщо у платника єдиного податку є вже ліцензія на продаж алкогольних напоїв? Ні, не потрібно. Достатньо однієї ліцензії на роздрібну торгівлю алкогольними напоями. Чи підлягає ліцензуванню діяльність суб'єктів господарювання з виробництва, імпорту, експорту, оптової роздрібної торгівлі пивом з першого сьомого дві тисячі п'ятнадцятого? Так. З першого липня дві тисячі п'ятнадцятого року пиво віднесено до алкогольних напоїв, отже, діяльність підлягає ліцензуванню. Скільки буде коштувати ліцензія на роздрібну торгівлю пивом? Вартість ліцензії буде становити, так як і на алкогольну продукцію, як і вартість ліцензії на роздрібну торгівлю алкогольними напоями, становить вісім тисяч в місті на кожний окремий касовий апарат, на території сіл і селищ п'ятсот гривень. Чи існує ліцензія лише для продажу пива? Ні, такої ліцензії не існує, є тільки ліцензія на роздрібну торгівлю алкогольними напоями.
Чи обов'язково, щоб оформити ліцензію на алкогольні напої, бути платником податків на загальній системі? Ні, не обов'язково. Також е, можна торгувати е, платникам єдиного податку тільки пивом е, та столовими винами. Продаж фізичною особою, платником єдиного податку пива та столових вин другої групи планує здійснювати роздрібний продаж е, пива та столових вин на розлив. Які дозвільні документи для цього йому потрібні? Чи потрібно застосовувати касовий апарат? Необхідно придбати ліцензію на роздрібну торгівлю алкогольними напоями та електронний контрольно-касовий апарат. Якими алкогольними напоями можна торгувати на спрощеній системі оподаткування без ліцензії, без Р Р О? Для торгівлі алкогольними напоями необхідно придбати ліцензію та електронний контрольно-касовий апарат. Яку систему оподаткування обрати при торгівлі пивом? Систему оподаткування підприємець може вибрати на власний розсуд, враховуючи обмеження, передбачені чинним законодавством. Шановні підприємці, якщо після перегляду відеоконсультації у вас виникають додаткові питання, надсилайте їх до двадцять четвертого червня дві тисячі п'ятнадцятого року на електронну адресу Головного управління змі собака сі кей точка мін ер де точка гов точка ю а. Відповіді на них будуть озвучені у наступній відеоконсультації та викладені на сайті Головного управління. Наприкінці нагадаю, що ще про одну новацію, яка очікує підприємців з першого липня дві тисячі п'ятнадцятого року. Саме з цієї дати підприємці, платники єдиного податку третьої групи, які приймають оплату готівкою або за допомогою банківських платіжних карток, повинні застосовувати Р Р О.